Я є країна волі, земля твоїх батьків, синів своїх до столу скликаю крізь віки. Я простелю піснями росу під ноги їм, вернуться манівцями у свій праотній дім. Величні чари в кронах.
Слава Україні! Всечесні отці, вельмишановний голово, дорогі односельчани та гості. З Днем Незалежності України вітаємо вас! 24 серпня 1991 року, після серпневого путчу в Москві, позачергова сесія Верховної Ради України ухвалила акт проголошення незалежності України. Це означало, що українська держава має свою неподільну і недоторкану територію, на якій діють виключно Конституція і закони України. Тримайся, моя рідна Україно. Хоч зболена, хоч зранена, живи. Ми віримо, піднімешся з руїни. Якщо ми з Богом, що нам вороги? Просімо, українці всього світу, просімо в Бога прощення щодня.
Щоб Бог дав сили встояти в цій битві, щоб милість була Божа і броня.
До Богородиці з запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної: Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Сьогодні, в День Незалежності нашої держави, коли сонце світить і небо для нас відкрите чистим, дає нам можливість жити спокійним і мирним життям. Але, як бачимо, тривога і сум кожного разу наповнюють наше серце під час сирен. Сьогодні сумом покриті маленькі дитячі серця, не дочекавшись свого батька. Сьогодні заплакана дружина, зажурена мати не в одному селі і місті згадують смерть свого сина, а ми згадуємо їх як воїна, як героя. Бажаю вам мирного неба не тільки сьогодні, але завжди, таких сонячного дня, як сьогодні, щоб це сонце своїм теплом гріло нас і давало надію на наше майбутнє. Тому щастя вам, здоров'я, миру, Божого благословення. Слава Україні!
Героям слава!
Низько схиляємо голови перед героїзмом, жертовністю, силою духу воїнів, які з честю несуть нелегку службу та самовіддано борються за свободу та незалежність Батьківщини.
Слава Україні!
Героям слава!
Мене переповнюють емоції бути знову в моєму селі, бачити стільки людей у вишиванках. На жаль, війна не дозволяє мені бути тут постійно на таких святах, яке надзвичайно для мене, ну, найбільше свято нашої держави. Ще хочеться подякувати людям, які допомагають нам, волонтерським всім рухам, ну, всім причетним до війни.
Пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава!
Душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав у небо дим. Вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав у небо дим, небо дим. На згадку всім живим. Коли
Всечесні отці, шановні наші захисники, шановна громадо, я найперше вітаю всіх вас із цим нашим найбільшим державним святом, Днем Незалежності, святом, до якого йшли багато поколінь, святом, за яке віддавали життя багато людей. І сьогодні, на превеликий жаль, і далі доводиться захищати нашу незалежність. Тому сьогодні найперше я хочу висловити слова вдячності нашим захисникам за їхній героїзм, за їхню самопожертву. Я хочу в особі Сергія, нашого сьогоднішнього гостя, нашого мешканця, подякувати всім воїнам Збройних сил, територіальної оборони, Національної гвардії за ту роботу, яку вони сьогодні виконують на Сході, за те, що вони своїм здоров'ям, своїм життям захищають нашу Україну і наше життя, дають можливість нам жити, працювати і навіть збиратися на отакі свята. Так само сьогодні слова вдячності я хочу виразити сім'ям загиблих наших воїнів. На превеликий жаль, із майже 600 захисників, які сьогодні з нашої громади пішли захищати Україну, 33, якщо рахувати від 14-го року, не повернулися додому. 33 загинули. Я низько кланяюся вам, шановні жінки, мами, діти, за те, що ваші чоловіки віддали своє життя за нашу незалежність.
Кожен, хто має відповідний хист і силу, має брати зброю до рук і захищати нашу Україну із зброєю в руках, а всі решта повинні працювати заради нашої України і заради нашої незалежності, нашої перемоги. То ще раз вітаю вас всіх з Днем Незалежності. Нехай цей день буде дорогим і святим для кожного з нас. Бажаю всім вам твердості духу, бажаю твердої віри в наші Збройні сили, в наше майбутнє. Дякую, слава Україні!
Україна сильна і могутня, береже нехай її Господь. Українське серце не вмирає, буде вічно битись на землі.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу, щастя, дай, Боже, народу і многая